Експерименту М-технологію планують впровадити на Закарпатті та, зокрема, на землях Мукачівщини.
дев'ятнадцятого березня відзначила свій вісімдесят другий день народження видатна українська письменниця Ліна Костенко. Низкою заходів відсвяткували її ювілей і студенти Ужгородського національного університету. Зокрема, зібралися на декламування віршів видатної письменниці. Згодом з допомогою студентського профкому роздрукували сотні листівок із фотографіями поетеси та одним із її віршів, котрі й роздавали жителям обласного центру.
З нами зв'язався організатор всеукраїнської, всеукраїнської акції, всеукраїнського флешмобу до дня народження Ліни Василівни і запропонував провести якісь заходи в Ужгороді. Сьогодні зранку ми вже провели кілька заходів в головному корпусі Ужгородського національного університету. Була нагода записувати свої привітання у загальну книгу привітань Ліни Костенко. Власне, зараз в центрі міста ми так само будемо розповсюджувати вибрані вірші Ліни Василівни. До речі, самі вірші так само відібрала і запропонувала саме ці вірші дочка Ліни Костенко Оксана Пахльовська.
Подібна акція пройшла ще в шістнадцяти областях України. Ужгородці із задоволенням розглядали листівки та ділилися своїми знаннями про життя та творчість Ліни Костенко.
Ліна Костенко – видатна українська поетеса, яка до сих пір ще, слава Богу, живе і працює заради якби, української якби, нації і, ну, постійно стоїть на сторожі української якби, мови, літератури.
Ліна Костенко – це відома письменниця.
Письменниця. Письменниця українська, теперішня. Е, ні.
Минулого вікенду в місті Хуст відбулася подія обласного значення. Чемпіонат.